Карта побиту, серія друга, перелік документів.
Для зручності купила собі ось такі папки, де я складаю всі документи, ну і конверт, в який я буду це класти. Роблю внесок обов'язково, роблю таку штучку з підписом, заповнюю внесок. Якщо ви на статусі УКР, обов'язково вписую статус УКР.
Далі додаю документи, внесок обов'язково, далі свідоцтво про народження, оригінал, переклад на польську мову. Далі додаю свідоцтво про шлюб, копію від оригіналу і переклад також на польську мову. Далі додаю, оскільки ми подаємося на воз'єднання, гарантія утримання, тобто, що там наш чоловік бере на себе обов'язок гарантувати наше утримання. Далі освідчення про те, що я знайома з всіма умовами, як має виготовлятися карта. Далі ще один такий документик, як остання дата в'їзду до Польщі. Ось, також заповнюю там все, що треба, і докладаю до внеску. Ну і далі, звичайно, копія паспорта всіх сторінок, якщо у вас там є якісь візи, в'їзди, документи, все обов'язково. Чоловік є гарантом нашого утримання, так, то всі його облікові документи, які видає бухгалтер, який веде діяльність. Тобто про це, що він не має боргів перед державою, також убезпечення, РЦА, РЦД. Одним словом, там дуже багато мудрих слів, але якщо ви ведете діяльність, то бухгалтер вам це все надасть і так, бо він знає, що треба. Але якщо ви подаєтесь від роботи, тобто якщо чоловік не має діяльності, а подається від роботи, то також фірма має знати, які саме документи вам надати. Ну і все, пакую в лист, відправляю, і все, і чекаю результату.